Вітаю всіх! Зараз покажу, як працювати з металошукачем. Професія металошукач. Так, нажимаю Escape. Ось, наприклад, приїжджаю в це місце. Є ще інші місця, я поки що знаю тільки це місце. Зараз я цю точечку приберу. Ось цей пляж. Потім, кажуть, ще є місце біля мисливця. Біля мисливця ось, ось цей пляж. Якщо не помиляюся, можете мене в коментарях поправити. Оце в цьому місті можна з металошукачем ходити. А, ну, поки що ми тут. Що вам потрібно? Вам до будь-якого магазина. Магазин — це ось такий значок, бачите, їх двадцять один. У штаті їх двадцять одна штука. І в цей магазин або в цей, в, в любий, коротше кажучи, заїжджаєте в його і купляєте металошукач і лопату. Інвентар відкриваю, бачите, у мене зараз я покажу металошукач, він уже стоїть у мене тут, він буде у вас в інвентарі. І п'ятдесят вісім процентів вже використано, бачите, ось металошукач і лопата, ось лопата, бачите, я її передвигаю сюди, сюди, бо без лопати ви не зможете скарби викапувати. Ну, цей весь металолом, який ви будете знаходити. Ставите сюди, а може і не, не потрібно ставити, нажимаєте правку, праву кнопку миші, використати і ходимо все. Ходимо, шукаємо. Бачите, нічого не підсвічується, а треба ходити. Кнопка F англійська вийти. І кнопка три, бачите, не, не працює. А якщо я поставлю в цю швидкий, швидкий доступ, я ставлю в ячейку номер три. Так, і нажимаю три. І бачите, з'явилось зелене. І тепер шукаємо. Шукаю, шукаю, шукаю. Тут є три кола. Зелене коло, жовте і красне. Коли червоне коло, вибачаюсь. Червоне коло і червоне коло це означає, що ви вже десь поряд з цим, з, з кладом. Якщо ви знайдете червоне коло, то ви знайдете... Ну, в принципі, я зараз все покажу. Навіщо розказувати, якщо можна все показати? Ось я зараз буду шукати це червоне коло. Спочатку я жовте знайду. І отак ходим, ходим, шукаємо всякі дрібнички і заробляємо гроші. І теж продаємо ці всі дрібниці цим, як його, скупнику. Скупника я теж на карті покажу.
О, бачите, вже жовте коло. От жовте коло, і скоро з'явиться десь і червоне коло. Так. Так, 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 так. О, червоне. От як червоне зловили ви вже коло червоне, шукайте. Воно должно нормально так запікати. О, жовте, це значить не туди я вже пішов. Повертаюся. І так шукаю. О, є! Бачите, тільки що звук такий був. О, оце, оце можна копати. Кнопка є, і я копаю. Бо без лопати ви не зможете викопати скарби. Кнопка є, і викопуємо, що ми там знайшли. Зараз подивимося. Залізна каска. Відкриваємо інвентар, ось вона, залізна каска. Так, і продати це все можна. Зараз на карті покажу. З якого рівня металошукачем грати, я навіть не знаю, тому це вам треба пробувати. Так, скупник хламу, бачите, ось така скриня. От їдете сюди, там є скупник хламу, і йому ці всі каски, все це продаєте. Тут ще випадають всякі набої. Зараз я покажу. Нажму інвентар. Бачите, в моєму, у моїй сумці, сумці є отакі набої, ось такі набої, такі. Ні, це каністра. Каністра теж випадає, до речі, каністра бува випадає. Потім отакі набої і отакі набої. Тобто ви не тільки можете знайти якийсь металобрухт, а можете ще й набої знайти. Так, шукаємо, шукаємо, шукаємо. Це не туди. Повертаємося до жовтого. Спочатку зелений, жовтий, а потім червоний. Нічого складного. І знову не туди. О, червоний, значить ми вже десь близько. Це вже далеко. Це далеко жовте. Це теж далеко. Це значить в цих районах десь. О, бачите, тільки що. Оце воно означає, що можна копати. Все, викопую, кнопка є. Нажимаю кнопку Є і копає.
І розбитий телефон. До речі, його можна буде продати. Ось розбитий телефон. Теж непогана за нього ціна у скупщика хламу. Так, он бачу, ще якийсь хлопець прибіг. Так, теж постійно ходить, шукає, он побіг, побіг, побіг. От я навіть не знаю, як так, щоб швидко бігати. Чи просто він зверху ходить, а так як швидко, то не можна. Добре, дякую, що дивились, дякую за підтримку, за лайки, за коментарі. І не забувайте підписуватись. І до нових зустрічей.